Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку овечку.
Для цього потрібно білі нитки, ножиці. Не забувайте, що це не іграшка. Картон ось такий та чорний. Очки для поробок, термопістолет і все.
Спочатку робимо основу для нашої овечки. Помпон. Для цього нам потрібно вирізати два кружечки діаметром 15 см. Всередині кружечка вирізаємо ще один кружечок діаметром 5 см. Ось так.
Складаємо два кружечка докупи і обмотуємо через дірку посередині. Якщо у вас закінчились нитки, просто візьміть нову і робіть те ж саме.
Коли нитки вже досить, обережно розрізаємо нашу нитку поміж двох кружечків картону по колу до кінця. Ось так.
Тепер треба зав'язати наш помпон. Беремо нитку і просовуємо через два кружечки картону.
Зав'язуємо по центру дуже сильно. Ось так. Забираємо картон і розпушуємо наш помпон. Для цього краще картон трішки надрізати, так буде легше. Ножицями обережно прибираємо зайві ниточки. Ось так.
Основа овечки готова. Тепер треба зробити мордочку.
З чорного картону вирізаємо форму голови овечки, яку ми намалювали заздалегідь. Приклеїмо очі, малюємо ніс.
Тепер попросіть дорослого вам допомогти. Нам буде потрібен термопістолет. Він зможе гарно приклеїти нашу голову до нашого помпона.
Ось така овечка у нас вийшла.